Всім привіт! З вами телевізійний журнал «Семестр». Найцікавіші новини зі сфери освіти ми маємо для вас вже на сьогодні, тож не перемикайтесь, залишайтеся з нами. Більше треба читати, особливо в громадських місцях, щоб люди бачили, що є люди притомні, які читають, просто читати. Андрій Любка. Книжки – величезне багатство. З тих пір, як люди навчилися писати, всю свою мудрість вони довірили книгам. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути в майбутнє. Читаючи, людина підвищує інтелект, збагачує досвід. Книга – джерело знань для школяра, студента, кожної людини. Але на сьогоднішній день, на жаль, молодь не дуже часто звертається до книг. А ті, які користуються, то лише з метою виконання домашніх завдань. За статистикою, основний мотив звернення молоді до бібліотеки за вимогами навчальних програм. Він становить п'ятдесят три відсотки, як потреба душі – тридцять три відсотки. Адже сьогодні розвиток мережі інтернет дуже вплинув на сучасну молодь. Інформаційні послуги, що надаються мережею, можуть задовольнити потреби користувачів з будь-якого питання. Крім того, сучасні підлітки годинами сидять за комп'ютерними іграми, які дуже впливають на їх психіку. В результаті відвідування бібліотеки відкладається на задній план, а книга перестає бути одним з найбільших чудес, створених людиною. Але голосно сказати, що книга не модно, права ми не маємо. Адже інтернет інтернетом, але все одно в нашій країні є велика кількість поціновувачів паперової книги. До слова, у понеділок розпочався Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Ці дні започаткували ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, щоб популяризувати книги, читання та відвідування бібліотек, насамперед серед молодих людей. Для цього у Львові спеціально ініціювали роло-флешмоб.
Я в руці зараз тримаю листівки магістраль читання Галицького району. Ми роздаємо це людям, щоб люди знали, що не треба сидіти в хаті, оце, займатися чим треба, щоб думати про здоров'я, читати книжки, бути зацікавленим взагалі в такий, ну знаєте, бути зацікавленим в книжках, читати добре, ну, щоб люди не просто так ходили, наприклад, старші на роботу і все, а щоб вони були більш заглиблені в такий світ, знаєте, як діти, такий добрий, лагідний такий світ, щоб вони знали книжки, авторів, які написали, фантастичні історії всякі.
Я багато книжок читаю на рік. Е, Останнє я прочитала е, книжку е, Всеволода Нестайки, я його всі твори читала і ну, мені дуже сподобалося, раджу всім прочитати. Попри шкільну програму е, цікаво читати ну, всі книжки, бо тому що вони є всі захоплюючі і інтересні. Десь так до п'ятдесяти книжок я беру з бібліотеки.
Дуже люблю читати, захоплює мене читання. Читаю дуже часто. Останнє прочитала Шерлока Холмса. Дуже цікавий твір і захоплює дуже мене.
Читаю зарубіжну літературу, книжки задають, читаю українську літературу, читаю.
У ці дні в сімнадцяти дитячих міських бібліотеках запланували не просто читання, а чимало ігор для діток, так, аби молоде покоління зацікавити книжкою.
Всеукраїнському тижню дитячого читання він розпочався вперше в Україні, в Києві в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Тобто спочатку він був, іншу назву мав, був тиждень дитячої книги, тепер тиждень читання. І це традиція дуже давня, як ви бачите, яка організовується в усіх бібліотеках України під час весняних канікул. Це є традиція дуже цікава чим? Тим, що вся Україна, всі бібліотеки України беруть участь у цьому тижні. Впродовж тижня відбуваються різноманітні імпрези, які спрямовані саме на популяризацію читання. Це і пленер читання на природі, якщо дозволяє погода, як от сьогодні, будь ласка, для найменших діток. Це і різноманітні літературні ігри, квести, зустрічі з письменниками. Обов'язково це такий тиждень потужний, коли письменники є в усіх дитячих бібліотеках міста. Ми хочемо цим тижнем ще раз довести нашим громадянам, всім, і дорослим, і малим, що читати необхідно для того, щоб бути цікавою, освіченою, розвиненою людиною і справжнім патріотом України так само. Треба бути, перш за все, освіченим, вміти аналізувати, вміти формулювати власну думку і робити висновки з прочитаного. Тобто цей тиждень він спрямований на популяризацію читання і, звичайно, і бібліотек так само. У нас є сімнадцять дитячих бібліотек, і наші ролеристи сьогодні – це наші читачі. Це ті активні, цікаві, які хочуть, щоб читали інші діти.
Ну, я взагалі в бібліотеці з трьох років і до сьогодення, тобто я ходжу вже більше, ну, десь п'ятнадцяти років так в бібліотеку і стала там волонтером, приймаю участь в багатьох конкурсах. І на власному прикладі хочу дітям показати, що бібліотека – це настільки класний друг, це другий дім, як казали. І ну, багато конкурсів там проводиться, зустрічі з акторами, зі співаками, з відомими людьми. І там дуже цікаво, там настільки цікаво, тобто повинно тільки Повинна дитина тільки прийти і сама в цьому переконатись. Я люблю більше читати, ну, якби пригодницьку таку, або, ну, романи, ось таке. Рекомендую Ірен Роздобудько, мені дуже подобається. Так, також Андрій Курков, мені дуже подобається цей письменник. Ну, але в кожного є свій смак, і кожен може вибрати собі подібну до свого характеру книгу.
Не можна не згадати тут і про книжкову толоку, яка уже восьмий рік поспіль проходить у місті Миколаєві, що у Львівській області. Це єдиний в Україні літературний форум загальнодержавного рівня, який проводиться в районному центрі. Цьогоріч спеціальними гостями книжкової толоки були Мирослав Маринович, Тарас Прохасько, Василь Шкляр, Ярослав Сватко та багато інших відомих письменників та поетів.
Не, як я розумію, з дорослими людьми, ну, що би я там не говорив їм, вони мають усталений світогляд. Вони приблизно мають якісь стереотипи розуміння певних речей, про які я говорю. З дітьми є інакше, світогляд не є усталений. І, власне, питання стоїть в тому, щоб школа поставила добрий світогляд, батьки поставили добрий світогляд. Ну і всі ті інші люди, які до того в той чи інший спосіб причетні, тобто, якщо школа мене запрошує і говорити перед дітьми, то це, очевидно, означає, що школа хоче, щоб я щось дітям розповів, щоб допомогло їм усталити той світогляд так, як хоче школа. Ось. І от це, на мою думку, набагато важливіше. Коли я, скажімо, уже років п'ять чи шість завдяки пані Любі їжджу по школах Миколаївського району, чи то, скажімо, під час толоки, чи то ближче до Покрови, значить, з відзначенням річниці УПА, і розповідаю дітям про українську повстанську армію, то сьогодні вже частина тих десятикласників воює там на Сході. І вони знають, за що вони воюють.
Тривалий час викладав у Львівському університеті, і перше, що почав стикатися, наприклад, вже десь з двохтисячного року перші люди вже не читали російською мовою, брак літератури, на чому вчити. І так думав, ну що, треба, значить, людина така настроєна, практична і ділова, треба, значить, видавати книжки українською мовою, перекладати, видавати. Та й так став у двохтисячному році на той шлях, паралельно викладаючи, готуючи книжки для того, щоб студенти мали з чого вчитися. Ті часи було менше телевізора, дуже рідко, коли по телевізору йшов якийсь хороший фільм, а комп'ютера, очевидно, також не було. Тобто сам розвиток рухався в царині книжок.
І без книжки важко собі уявити. Зараз менше читаю, як почав видавати книжки, став менше читати. Переважно читаю те, що видаю, так? А, але без того практично також. Ну, якщо якась, можливо, вільна хвилина, то з радістю читаю. Мені здається, що книжка все-таки більше робить, ніж візуальна носій інформації. Вона більше включає фантазію, запускає процес мислення.
Минулого року книжкова толока була присвячена двохсотлітньому ювілею Тараса Шевченка. На захід приїхали десятки письменників з усієї України. Серед них Мирослав Дочинець, Володимир Лис, Ганна Медвідь. Окрім того, для дітей провели майстер-класи із живопису, писанкарства та ліплення із пластиліну. Цього разу вона була присвячена сто п'ятдесятій річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького.
Сьогодні відбувалася зустріч з двома письменницями. На жаль, для мене вони були ще невідомими. Це була Людмила, Людмила Пуляєва і Ольга Ворончихіна. Мені дуже сподобалася і та, і та письменниця, але найбільше, оскільки я підліток, а Ольга Ворончихіна пише для підлітків твори, то мені вона дуже сподобалася. І вона сьогодні презентувала свою нову книгу. Це є «Три монети, Щепак і інші дивності». І я планую прочитати цю книжку, вона мене зацікавила. Мені здається, це добра традиція, вона вже у нас протягом дев'яти років проходить, і я стараюся кожного року приходити. І е, я вважаю, що це для кожної дитини і людини є пізнавальним, адже е, на книжковій толоці виставляється багато творів, особливо українських письменників. Це є пізнавальним для кожного з нас.
Книжкова толока – це якби велике книжкове свято, і я кожного року, відколи в школі, приходжу сюди, щоб подивитись на нових письменників, на книжки, оскільки я дуже люблю читати, і це цікаво. І мені мені здається, що це навіть дуже корисно для сучасної молоді.
Діти зараз, мені здається так, що трошки менше читають, ніж ми колись. Я повторюся, як казав вже пан Олег, що колись в наші часи дитинства, молодості в нас було менше розваг, ніж в нинішніх дітей. У нас не було мобільних телефонів, не було комп'ютерів. І більше ми часу приділяли книжкам, бо то була єдина наша розвага. От, а, але і не можна сказати, що діти зараз не читають. Діти почерпують багато інформації, зараз дуже багато нововведених творів, і вони в комп'ютері шукають в інтернеті, бо навіть ми не маємо всіх книжок, які зараз введені по програмі. Читання книжок розвиває мислення дитини, запас слів дитини великий, уява розвивається. І взагалі людина думає, починає, починає розрізняти, що таке добре, що таке погано. Ну, взагалі, і книжка це вона Прекрасні почуття якісь людини виховує. Книжка – це завжди, читання книжки – це завжди доторк до прекрасного.
Існує думка, читати зараз не модно. Та й навіщо, коли багато літературних творів, навіть класичних, екранізовано. Тому замість того, щоб вмоститися в зручному кріслі з чашкою чаю і гортати сторінки улюбленої книги кілька вечорів поспіль, більшість обирає банальний двогодинний перегляд стрічки. А чи читають миколаївські школярі?
Я люблю читати багато. Я би не сказала, що сучасники мої підлітки не люблять читати. Багато книжок цікавить, ну, багато багатьох дітей. Ну, старшим людям цікаві більше для старших, а для нас, підлітків, мало книжок, але можна було знайти багато в бібліотеках, можна пошукати, можна в інтернеті знайти. Я люблю з інтернету скачувати книжки. Там є цікаві романи і є цікаві фантастичні твори.
Пригодницькі книжки. Наприклад, «Часодії», там було, розповідається про дівчинку, яка попала, потрапила в дуже цікаву історію. І також люблю читати якісь історичні, ну, з історії книжки. Я вважаю, що книга потрібна в будь-який час, але зараз просто такі є дуже багато в інтернеті, люди сидять, і тому їм не потрібні книги, але я вважаю, що краще книга, ніж якийсь там комп'ютер.
Я прочитала останню книжку про Теодора з Васюківки, всі розділи, і вона мені дуже, мені дуже сподобалась, дуже захопила мене.
Вміння читати і здатність читати властиві тільки еліті. Оскільки сучасна школа українська має виховувати майбутню нашу українську еліту, то вважаю, що діти наші повинні вміти читати і повинні хотіти цього робити. Згадую той час, коли не можна було дістати книжку, коли ми стояли в черзі, коли ми здавали макулатуру і інші речі для того, щоб стати в чергу і одержати якусь бажану книжку. Яке то було щастя, що ми щось одержували. А зараз книжкова толока дуже необхідна річ, адже не кожен може поїхати до Львова і дозволити собі піти по книжних магазинах. А тут можна придбати те, що потрібне для душі.
Тішить те, що сучасне школярство залюбки читає і не тільки казки, а й цікавиться класикою. Але все ж таки культуру читання в Україні ще треба виховувати, бо більшості книжка ще чужа. Тому читаймо, учімо читати молоде покоління, бо читати – це модно. Книга може вражати, дивувати, надихати, лякати. Може вчити, примушувати, задуматися і аналізувати, проводити паралелі, робити висновки.
Студент Олександр із Криму. На навчання до Львова приїхав два роки тому, ще коли півострів був українським. Вступив на факультет культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка.
Мені, звісно, казали, може, багато хто зі знайомих, з друзів, з родичів. Запевняли, що давай, ти переводься там в Крим, може в Росію кудись там далі, там будеш переводитись. Я, я не хотів з ними сваритися, я не хотів там кричати, бо, бо я розумію, що це вже небезпечно.
Тепер місто Лева стало для хлопця рідним, а вдома, у Сімферополі, на нього чекають батьки, яких він не бачив уже дев'ять місяців. Підтримують позицію хлопця, але не можуть навіть допомогти грішми, бо виникають проблеми із банком.
Зараз тим паче я живу на одну стипендію, це дев'ятсот гривень. І дуже важко місяць прожити до дев'ятсот гривень.
Таких, як Олександр, що тепер мають статус студентів-переселенців, у Франковому виші більше сотні. Керівництво університету запевняє, робить усе можливе, щоб вони почували себе захищеними і рівноправними.
Практично я не знаю випадку, як коли ми відмовили будь-якій дитині, студенту іншого навчального закладу, які звертались до нас.
Основна частина студентів-переселенців ще досі звикає до нових умов і намагається не виділятися. Проте є активісти, що долучаються до університетського життя. Саме вони сьогодні спільно зі студентським урядом провели зустріч «Діалог». На цій зустрічі молодь могла відверто сказати про те, що їх турбує, звернутися зі своїми проханнями чи вказати на проблеми, які досі не вирішені. Організатори заходу планують не зупинятися на початому.
Ми будемо про них говорити і говорити до них. Будемо до міністерства, від імені університету, від імені студентства. Бо країну потрібно змінювати, країну потрібно реформувати, її повинні молоді люди.
Ніна Сукач, Юрій Мельник, Франко ТВ.
Шевченко – пророк. Так його сприймають в Україні сьогодні. Він був поруч на Євромайдані. Він в серці кожного. І його «Кобзар» став настільною книгою українців. На підтвердження цього факультет електроніки організував Шевченківський вечір, присвячений Кобзареві.
Наші вечори є просвітницькі. Ми не тільки розказуємо Шевченкові твори, співаємо пісні на його слова, але ми показуємо, багато у нас є слайдів, його картини, його автопортрети.
Визначні моменти з біографії поета та декламація віршів студенти електроніки зуміли передати Шевченкове слово, яке є особливо потрібним зараз.
Було добре колись на тій Україні. А згадаймо,
Може, серце хоч трохи спочине.
Учасниками були не тільки студенти, а й маленькі діти, щирі патріоти, які уже розуміють, хто такий Шевченко для нашої нації.
Витри сльози, а то іще побачить хтось. Ти не зважай на їх погрози.
Сьогодні українці все більше цінують своє походження. Шевченко вже не просто поет, а вишиванка не просто річ. Для кожного це рідне, патріотичне, вічне.
Шевченко – це є дух українського народу, це є людина, яка відродила, відродила поезію в Україні, людина, яка внесла е, значний вклад в розвиток культури, не тільки поезії, а й е, живопису, графіки.
Кобзар об'єднує покоління. На захід прийшли як молодь, так і старші люди, які пригадують, як важко було потрапити колись на Шевченківський вечір.
Інакше було смерті було. На ті вечори і заборонені були, і все, і дуже важко було попадати. І попри все те, ми ту науку здобували, і в результаті після за своє, ну, знаєте, вільнодумство і страдали.
Завершальним акцентом вечора стали вірші від поетеси Галини Фесюк. Яніна Маковій, Андрій Козій, Франко ТВ.
Всім привіт! Мене звати Богдан, я є студентом Львівської політехніки, вчуся на кафедрі АСУ. Суто спеціальність ІУС. Я вам сьогодні покажу додатки, які вам дозволять спростити життя. Однією з таких програм є Wolfram Alpha. Це є ціла мова програмування і не тільки. На головному столі ви можете зайти і побачити пошук, в якому ви якраз будете вводити свою математичну формулу і будете нажимати дорівнює. Тобто програма буде вам знаходити вирішення. Ця програма має дуже багато застосувань, вона може знаходити як прості задачі, навіть інтеграли, різні дуже складні формули, різні ліміти, функції, вона все знаходить. Вона дуже проста в використанні. Ви заходите в вкладку «Приклади», і у цій вкладці є дуже багато чого цікавого. Наприклад, є такі напрями, як математика, хімія, фізика, астрономія, статистичний аналіз і так далі. Наприклад, зайшовши в вкладку «Математика», ви можете вибрати різні типи математики. Тобто, наприклад, якщо вам треба щось з елементарної математики, тобто знайти прості якісь числа або якісь дроби вам потрібно додати, помножити, поділити, неважливо. Різні лінійна алгебра, наприклад, якщо ви вчитеся в вищому навчальному закладі, або якась геометрія, якщо ви вчитеся в школі, то це все дуже просто. Тут ви просто дивитеся, як вам потрібно в цьому прикладі прописати, і ви дивитеся, як цей приклад базується, ви просто підставляєте під свій приклад і вставляєте в пошук, і вам знаходить. Також ця програма дуже вигідна тим, що навіть якщо ви щось знаходите, вона зразу показує різні графіки, вона малює ці графіки, показує, як в два D, тобто в плоскому режимі, так і в три D. Тобто як це все буде виглядати, і вам не треба ніяких складних калькуляторів купляти і так далі. Це все за допомогою вашого смартфону. Іншу програму, яку вам покажу, це математичні хитрощі. Наприклад, якщо вам треба помножити дуже великі числа, і ви не маєте ніякого калькулятора і так далі, вона вам покаже, як вам потрібно, які числа додати, там, відняти, помножити і так далі, щоб це було дійсно вірно і щоб це було правильно. За допомогою цієї програми ви можете навчитися різним методикам множень, додавання, ділення. Ці всі, наприклад, дроби, які людям тяжко даються, вони е, тут дуже легко е, показується, як з ними працювати і так далі. Наприклад, якщо зайшовши в вкладку додавання, ви можете подавати, наприклад, додавання з округленням чисел, наприклад, піднесення е, числа до певного степеня, наприклад, зведення в квадрат чисел і так далі. Тобто ця програма дозволяє багато що навчитись того, що ви не знали, досить легко і запам'ятати, і потім це використовувати в житті. Зайшовши в корінь n ступеня, ви побачите, наприклад, квадратний корінь, і ви побачите, як це все робиться, як, яким методом це застосовується. Також зайшовши в YouTube, тобто в відеохостинг, відеосервіс, ви можете подивитися людей, які вам також пояснять, як це вони зробили на своєму досвіді, чи це працює і так далі.
Якщо буде світло в душі, буде краса в людини. Якщо буде краса в людини, буде гармонія в домі. А якщо є гармонія у домі, є порядок у нації. А як є порядок у нації, буде мир у цілому світі. Тож добра нам, миру та лише хороших новин. Бережіть себе.